Олег, я придумала. Давай відтворимо всі пам'ятні моменти з нашого весілля.
А, ти хочеш, щоб Льоха розбив голову об стіл, Наташа напилася і впала в басейн, а я мив твоїй мамі ноги?
Ні, давай з тобою відтворимо тільки приємні моменти. От, наприклад, ми можемо купити мені отакий стайлер Shark, і я зроблю один в один от таку ж зачіску, як у мене була на весіллі.
Тоді я приготую ті смачнючі коктейлі, які всі на пляжі пили, з оцим фризером ніндзя для льодяних напоїв.
Давай. А щоб передати повністю атмосферу, ніби ми з тобою, ну, не вдома, а на пляжі, ми можемо купити проектор, вивести його на стіну, захід сонця, пляж. Це так романтично, я таке в інтернеті бачила.
Клас! Тоді я куплю пилосос Shark, щоб звук прибирання розбудив мене вранці, ну як прибиральниця в готелі.
А в чому пам'ятність моменту, як тебе розбудила прибиральниця?
А потім я розбудив тебе.
І що?
Ну, от що.
Олег, це дитина від Макса.
Хто такий Макс?
Мій чоловік.
Та я твій чоловік.
Ми з тобою просто актори, ми знімаємось в цих роликах. Все.
Аліса, не кажи так.
Будь ласка.
Тоді звідки у нас скільки пам'ятних моментів з весілля? Аліса, я люблю тебе!